Літо – максимально сприятлива пора для розвитку дуже небезпечної інфекції. Ховається вона в самих, здавалось би, смачних та безпечних продуктах.
Так, з настанням літа зростає ризик захворювання на ботулізм. Це небезпечне харчове отруєння, яке може мати серйозні наслідки для здоров'я. Сьогодні в нашій студії ми поговоримо з терапевтом, який розповість, як уникнути захворювання та що робити у разі підозри на ботулізм.
Так, будьте з нами, попереду корисні поради та важлива інформація, яка допоможе вам зберегти здоров'я. Марина Гетта, лікар-терапевт медичного центру «Стардоктор», з нами в студії. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали, але розумію, що ми вже можемо привітати ботулізм, бо літо для нього це, мабуть, саме час. Так? Розкажіть, будь ласка, чому ця хвороба є такою особливо небезпечною саме влітку?
По-перше, це зміна температурного режиму. Звичайно, зберігати продукти, транспортувати їх важче влітку, тому що температура за вікном вже плюс 30-35 градусів, ніж взимку, коли холодно та мінусова температура. По-друге, люди починають ловити рибу. Риба – це є одним із, мабуть, самих основних істочників хвороби ботулізму, і самі її неправильно готують. Тому літо – це найкраща пора для цього захворювання.
А які ще продукти, крім риби, яку самі ловлять, є найбільш вразливими до зараження ботулізмом і чому саме вони є ризикованими?
Це сировялені ковбаси, м'ясо та консерви. Причому консерви не тільки м'ясні, це можуть бути і як і фасоль, як і огурці, помідори, все, що закривають самостійно в основному люди.
Пані Марина, ви знаєте, яке мене турбує питання? З одного боку, жіночки, деякі чоловіки готові платити великі гроші, коли відвідують косметолога та отримують ін'єкції ботулотоксина, а з іншого боку, ми чуємо, що він викликає такі страшні отруєння. Як це от пов'язано і головне, які наслідки саме того ботулізму, ботулотоксину, який ми говоримо і якого боїмося?
Ну, по-перше, ботокс, який колять жінки, він має мінімальну там 0,001% того токсину, який людина може вжити, наприклад. А якщо ми кажемо за ботулізм, який виникає там, коли людина їсть, вона споживає велику кількість цього токсину. Взагалі ботулізм – це одна із найбільш таких жахливих інфекцій, яку може людина спожити. Її мінімальна кількість, яка може вміститися в їжі, може її вбити. Дивіться, коли ми колемо ботокс, там основний ефект який? Розслаблення нашої м'язової системи. Також виникає це те саме, коли ми споживаємо ботулинотоксин в наш організм. Коли ми їмо його в великій кількості, самим жахливим наслідком, який може виникнути, це може бути зупинка дихання, тому що м'язова система, вона розслабляється, діафрагма не працює, м'язи міжреберні також не можуть скорочуватися, і людина не може робити вдих.
Щодо такої страшної речі, так як ботулізм, а як взагалі зрозуміти, як визначити, що цей продукт містить або може містити ботулінотоксини, і які викликають саме ботулізм?
Ну, дивіться, по-перше, людина ніколи, в основному не буде їсти їжу, яка воняє, яка негарно пахне, коли здута банка, це зрозуміло. Найжахливіший момент, коли риба, чи м'ясо, чи ковбаси, чи консерви, вони виглядять адекватно, нормально, і ми не можемо нічого запідозрити. Тому краще в цьому випадку ми повинні розуміти, звідки береться та сама консервація чи та сама ковбаса, чи можемо ми довіряти цьому поставщику, чи в правильних умовах вона зберігалася, чи там в магазині, чи у нас вдома. Тому що банка, яка стоїть на підвіконні в плюс 35 за вікном, наприклад, там місяць, ну, мабуть, вже краще її не використовувати, тому що все-таки є якісь сроки зберігання та правила зберігання.
Тоді давайте поговоримо про ці правила, от яких правил дотримуватися. Ми розуміємо, що зараз, особливо зараз, багато українців зосереджені на тому, щоб робити запаси. Бо розуміємо, що в будь-який момент полиці магазинів будуть пустими. Люди займаються консервацією, консервують не лише овочі, а роблять і тушонку, і на фронт відправляють ці продукти. Яких дотримуватися правил, щоб берегти свою консервацію, свою продукцію від зараження цим токсином?
По-перше, якщо ми консервуємо, наприклад, овочі, це гарне їх миття під водою, тому що збереження, наприклад, якоїсь землі, там якраз і може бути ця спора нашої клостридії зберігатися, і там же вона може проростати потім в банці, коли немає кислороду, тому що якраз тоді вона росте і квітне. По-друге, це стерилізація правильна. Наприклад, якщо це велике виробництво, то вони використовують по типу автоклавів. Це дуже круто, тому що там великий тиск, велика температура, і ми можемо не боятися за ту тару, яку ми використовуємо. Звичайно, все проварювати, відварювати по можливості, прожарювати при високих температурах. Ця спора, вона вбивається, і людині вона не несе ніякої загрози. Ще хочу сказати за дітей дуже важливу річ, що діти до 12 місяців, звичайно, їм краще не вживати мед. По-перше, це алерген, і по-друге, мед несе спори клостридії. І якщо людина з'їсть, в неї кишківник просто її пропустить, і вона вийде. У дитини до 12 місяців ці спори будуть проростати і давати ботулотоксин. Тому для дітей до 12 місяців це дуже небезпечно.
Ще хочеться поговорити про квасолю. Сьогодні на Росії сотні людей у тяжкому стані через ботулізм. Звісно, ми не те, щоб дуже сильно через це переймаємося або засмучені, але ми звикли до того, що ботулізм потенційно зазвичай м'ясо та риба.
Ще й квасоля виявляється також.
Ну, звичайно, дивіться, я ж знову ж таки кажу, якщо момент зберігання, момент приготування десь там могла потрапити, наприклад, земля, грязні руки, брудні, так, руки, які були в спорах, яких ми не бачимо. І це все потрапляє, квасолю ж також закривають, це у нас анаеробне середовище, тобто без кисню, а якраз ця бактерія, вона і росте в безкисневих середовищах. І там вона розвивається, тому це як одна і та сама консервація, в принципі.
Мені здається, ми достатньо налякали ведучих студії і наших глядачів, тому варто поговорити про те, який перебіг цієї хвороби, які перші симптоми, на що треба звертати увагу, коли звертатися до лікарів, чи можна самостійно якось врятуватися.
Дивіться, перші симптоми, вони не специфічні: загальна слабкість, нудота, блювота, тобто від звичайної інфекції, так, ЖКТ ми ніяк не відлічимо це. Але насправді саме головне, щоб ми розуміли, що коли людина відчуває, що в неї погіршується зір, особливо коли вона бере телефончик, дивиться і не може нічого прочитати. А здалеку, якщо вона дивиться, то все бачить добре. Це вже перші симптоми. Далі, слабкість у м'язах, слабкість повік, вони начебто закриваються. Немає ніякої міміки, знову ж таки, м'язи, вони розслабляються. Ну, а коли вже доходить момент до того, що людина не може дишати, то...
А от дивіться, з моменту виникнення оцих специфічних симптомів, які вже дають нам натяк на те, що це ботулізм, скільки є часу на порятунок?
Так. Дивіться, у кожного по-різному. У когось ботулізм може розвинутися за день, у когось за два, у когось на протязі 5 днів. А якщо симптоми наростають дуже швидко, то і діяти потрібно дуже швидко, тому що момент того, що людина може бути на ІВЛ, тобто апарат, який підтримує нашу функцію зовнішнього дихання, вона може оказатися там дуже швидко.
Які є взагалі способи лікування, чи існують вони?
Дивіться, тільки сироватка. Антитоксична сироватка, яка вводиться. Вона є не в кожному навіть місті України, тому краще профілактика, чим лікування, а так тільки симптоматичне. Тому, на жаль, це жахлива хвороба.
Чи існують з вашої практики люди, які лікувалися самі і якимсь чином або виліковувалися, або продовжували цей термін, а потім приходили і ви такі, ну, взагалі-то потрібно сироватку, тримай, і потім з ними все було добре. Існують якісь взагалі народні методи, які можуть продовжувати термін, саме, так би мовити,
Уповільнити, мабуть, так, розвиток хвороби.
продовжити термін життя, я би хотів сказати так, або уповільнити терміни
Розвитку хвороби.
розвитку хвороби.
Ні, ні, не буває. Дивіться, якщо вже ботулотоксин потрапив в ваш організм і почав діяти, це тільки невідкладна допомога. Тому що чим довше ви це затягуєте, тим гірше буде. Ви почнете, не зможете ходити, бачити, дихати. Тому ні, народних методів немає і ніяк уповільнити момент настання летальності у людини ви не зможете.
Кажемо ні. Як ви тільки що сказали, ботулотоксину, кажемо ні брудним овочам, недбалому приготуванню продуктів. Будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я, до здоров'я своїх дітей. Дослухайтеся до порад лікарів, які бувають у нас в ефірі. Сьогодні це Марина Гетта, лікар-терапевт медичного центру «Стардоктор». Дуже дякуємо вам за консультацію, надану в нашому ефірі. Будемо вас вже відпускати, а самі